Вітаю, друзі! Ви на каналі Олег Авто. Ми займаємось привезенням автомобілів за кордону. Сьогодні у нас огляд легендарної Шкоди Фабії. Шкода Фабія є дуже популярною, популярним автомобілем. Популярним, тому що він дуже-дуже простий. Він простий в експлуатації, він простий в принципі, автомобіль, який дешевий в обслуговуванні, автомобіль економний, один і чотири бензиновий двигун, автомобіль дві тисячі восьмого року. І сьогодні я вас буду дивувати станом цього автомобіля і пробігом також цього автомобіля. Хто за нами слідкує, знає, що ми привозимо пробіги дуже-дуже маленькі, адекватні і підтверджуємо свої слова. Подивіться на цю шкодку, вона в шикарному стані, вона в шикарному кольорі, біжевий колір, не маркий, пилючки не видно, автомобіль з парктроніками, автомобіль на оригінальних дисках, з класною резиною двадцять третього року. Автомобіль обслужений, замінена помпа, замінений ремень ГРМ. Дуже-дуже класний автомобіль з рідним лобовим склом, з противотуманними фарами, лінзована оптика, з підігрівами сидінь. Далі на відео я буду все детально розповідати. Про стан кузова покажу приборчиком. Покажу все абсолютно про цей автомобіль, послухаємо його, як він працює. Давайте перейдемо до салончику. Покажу вам стан карт. Дверні карти в ідеальнішому просто стані, не провищі, тут нічого не поцарапано. Кнопочки склопідіймачі в ідеальному стані, електрорегулювання дзеркала також. Корозія в автомобілі абсолютно відсутня, порожки ціленькі, рівненькі, пройомчики також без зауважень. Порожок автомобіля ціленький, нержавий, без якихось зауважень. Задні двері ліві також в такому ж стані. І карти відповідно. Тут пройомчик ціленький, нічого, ніяких зауважень немає. Салон автомобіля в ідеальному стані, задній ряд як новий. Підлокітник автомобіля, нічого не зламано, все в класному стані. Автомобіль має сто дві тисячі пробігу. Автомобіль, який дуже-дуже збережений. Такий автомобіль знайти другий раз буде дуже-дуже важко. Парктроніки автомобіля працюють. Зверніть увагу на пластик, який тут. Напевно, тут ніхто нічого і не возив. Жодного, жодної царапинки немає. Пластик автомобіля, зверніть увагу. Просто ідеальний. Є розеточка, до речі, шторка автомобіля присутня. Тут також все в шикарнішому просто стані.
Ми маємо запаску, ми маємо домкрат, ми маємо ключик, все є тут, просто як будто завод. Ідеально, чистенько, всі заводські точки на місці, нічого не робилося, нічого не знімалося, нічого не крутилося. Тут все відповідно так само. Резина двадцять третього року Goodyear. З цієї сторони аналогічна ситуація по порожку, він ціленький, рівненький. Дуже класний збережений автомобіль. Що хотіти, сто дві чи сто три тисячі пробігу, зараз покажу. Карти автомобіля ідеальні, пройомчики, порожки, все в шикарному просто стані. Давайте перейдемо до кузову автомобіля, запустимо двигунчик, послухаємо, як він працює. один і чотири – це звичайний простий атмосферний двигун. Без турбіни, на який можна сміливо поставити газ. Двигун працює ідеально, він дуже спокійно, класно працює. Ми маємо противотуманні фари також, круїз-контроль, клімат-контроль справний, працює. Пішла нагрузка і клімат працює. Магнітола автомобіля працює.
Живе.
Все добре. Також у нас є підігрів сидіння. Підігрів сидіння також працює. Автомобіль по ходовій частині зауважень ніяких немає. Підлокітник ціленький. Тут у нас секретка схована. Абсолютно в класному стані автомобіль. Є тут також такі от ніші із особистих речей. Сервісна книга в автомобіля присутня. Сервісна книга автомобіля присутня. Автомобіль був куплений двадцять дев'ятого вересня дві тисячі восьмого року. Обслуговувався, є відповідні записи, сервісна книга, одинадцятий дванадцятий рік, чотирнадцятий рік також є відмітки, є також шістнадцятий рік відмітки, вісімнадцятий рік відмітки. Подивимось останній рік. У двадцять першому році вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. Отже, також є тюфи. У двадцять третьому році дев'яносто сім тисяч пробігу. Абсолютно підтверджений пробіг автомобіля. Давайте послухаємо його під капотом.
Автомобіль дійсно гарно працює, чистенько, рівненько. Дуже тихенько працює автомобіль. Зверніть увагу, корозія абсолютно по автомобілю відсутня. Ніяких зауважень немає. Капот автомобіля не крутився, не знімався. Крилишко автомобіля не крутилось, не знімалось. Стаканчик просто ідеальний, він як новий. Акумулятор автомобіля в порядку. Тут також крилишко не кручене, капот також не кручений. Подивіться на стан цього автомобіля. Він код, до речі, ще один. Тосол автомобіля на рівні, він чистенький, лонжерончик дуже гарно видно, він ціленький, без зауважень. Подивіться, як рівненько працює двигунчик, жодного поштовху. Рівнесечко, тихесечко дуже працює автомобіль. Тут також все чистенько, все гарненько. Дуже класно працює. На капоті присутня шумоізоляція заводська. Автомобіль працює без зауважень, не супонить. Ідеально просто працює двигун. І повторюсь, він обслужений. У нас тут все шикарно. Подивіться на стан. Все дуже в класному, гарному стані. Давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття. Ми перевіряємо лакофарбове покриття професійним товщиноміром. Капот автомобіля не фарбований. Крилишко автомобіля ліве не фарбоване. Двері водія не фарбовані. Не фарбовані двері, задні, ліві також не фарбовані. До речі, присутні заводські наклеєчки на арочках. Ось вони. Ось вони присутні, вони є. Задня арка не фарбована. Кришка багажника не фарбована. Арочка автомобіля має локальне підфарбовування сто двадцять мікрон. І з переходом на дверцята, щоб не випадав колір. Двері водія не фарбовані. Ой, двері праві пасажирські не фарбовані. Крилишко автомобіля я показував, воно не крутилося, не знімалося, не фарбоване. Капот автомобіля не фарбований. Криша, відповідно, також не фарбована. Отже, підведемо короткий підсумок. Ми з вами оглянули Шкоду Фабію дві тисячі восьмого року, сто три тисячі пробігу, один і чотири бензиновий двигун на лінзованій оптиці з противотуманними фарами, з парктроніком, з рідним лобовим склом. Автомобіль в шикарному просто стані, технічно обслужений.
Автомобіль, який точно вартий вашої уваги. У нас працює доставка. В кого немає можливості приїхати особисто за цим автомобілем, звертайтеся за номером телефону. Ми доставимо цей автомобіль вам під дім. Хто шукає простенький, економний, зручний, комфортний автомобіль, звертайтесь за номером телефону, поки цей автомобіль ще є в наявності. Вартість буде вказана в опису під цим відео, також в заголовку. До зустрічі!